Множення у стовпчик на двоцифрове число. Це легко, трішки підготуємося. Нам треба помножити у стовпчик п'ятдесят дев'ять на одинадцять. А спочатку ми підготуємося і помножимо п'ятдесят дев'ять на один додати десять. Помножити на один п'ятдесят дев'ять буде п'ятдесят дев'ять. А помножити на десять – п'ятсот дев'яносто. І додамо п'ятдесят дев'ять, що отримали п'ятдесят дев'ять, додамо п'ятсот дев'яносто. Але одинички ми запишемо під одиничками, десятки під десятками, а сотні під сотнями. дев'ять додати нуль – дев'ять, п'ять додати дев'ять – чотирнадцять, один додати п'ять – шість. шістсот сорок дев'ять. Така відповідь. А тепер п'ятдесят дев'ять помножимо у стовпчик на одинадцять. Ліворуч знак множення, щоб не переплутати. Підкреслимо, але це ще не знак дорівнює, тому що ми будемо множити спочатку на одиниці. дев'ять на один – дев'ять, п'ять на один – п'ять десятків. Зрозуміли? А тепер будемо множити на десятки. Одразу отримаємо десятки. дев'ять на десять – дев'яносто, дев'ять десятків. Зрозуміли? п'ять на один – п'ять. Ми могли б з вами написати отут нуль, оцей. Але домовилися його не писати, а одразу писати під десятками у наступному рядочку. Тепер додамо і отримаємо те саме число шістсот сорок дев'ять. Зрозуміли. Почнемо множити триста двадцять сім на сорок три з множення триста двадцять сім на три. Отримаємо сім помножити на три – двадцять один. двадцять один. Два десятки запишу праворуч, щоб не забути. Це десятки двадцять один. два помножити на три, шість десятків та два, шість та два, вісім десятків. три помножити на три, це вже дев'ять сотень.
Тепер будемо множити на десятки. То отримуємо одразу сім помножити на чотири, двадцять вісім десятків. двадцять вісім десятків. А це вже дві сотні. Запам'ятаємо. два помножити на чотири, вісім додати два, десять. три помножити на чотири, дванадцять, додати один, тринадцять. І цю одиничку теж запишемо. Те, що отримали, додамо. вісім додати вісім, шістнадцять. один додати дев'ять, десять. один додати три, чотири і один. чотирнадцять тисяч шістдесят один. Ще один приклад. дев'ятсот шість помножити на тридцять вісім. Починаємо множити на одиниці, на вісім. шість на вісім – сорок вісім. чотири десятки запам'ятовуємо. нуль на вісім – нуль десятків. Додати чотири. чотири десятки. дев'ять на вісім. Угу. сімдесят два. сімдесят два. І сім запишемо. Тепер множимо на десятки. шість на три – вісімнадцять. нуль на три – нуль додати один – один. дев'ять на три – двадцять сім і два. Тепер додамо вісім, додати нічого, нуль, вісім. чотири додати вісім – дванадцять. один додати два, додати один – чотири. сім додати сім – чотирнадцять. один додати два – три. тридцять чотири тисячі чотириста двадцять вісім. Зрозуміли? Молодці.